Гра на логіку та мислення. В Івано-Франківську діти з обмеженими можливостями протягом двох днів змагатимуться у грі в шашки.
Дітки змагаються в грі шашок. Серед хлопчиків ми поділили на дві вікові групи, а серед дівчаток буде тільки одна вікова група. Переможці і призери отримають грамоти і медалі, і шоколадки. Дітям подобається, вони завжди питають, коли наступні змагання.
Суддя змагань зауважує, що всіх учасників поєднує одна важлива риса – бажання змагатись та перемагати.
Вони дуже ці- хочуть, зацікавлені, бо вони хочуть змагатися. Діти сидять, вони не можуть так, щоб як вигора, то ті як вигор. Так що тут немає нічого, ніякої складності. Просто то, що важче, що вони не так міркують сильно, як ті.
Гра в шашки не є улюбленим заняттям усіх учасників, однак кожен з них знаходить у змаганнях те, що йому до вподоби.
Саме дуже широкий круг моїх інтересів — це саме музика, це там гітара, ударні, це все. Ось, ну і шашками теж. Подобається вигравати це, звичайно. Тому що ось. Ну і програвати це, звичайно, теж добре, тому що це, це є досвід, який тобі дається, ти вчишся нового, і це теж, ну, своєрідне задоволення від цього є.
Що мені подобається в шашках, це ж на логіку ігра. Логічна ігра, просто думаєш, ходиш, придумуєш свої варіанти.
Одне не подобається те, що довго думати, а те, що подобається, то, що трохи логічно.
Спортивні турніри для дітей з обмеженими можливостями організовують майже кожного місяця. Проте цей турнір проводять напередодні Міжнародного дня інвалідів, який відзначатимуть третього грудня.